Зараз у нас на зв'язку Дмитро Куріс, бізнес-клаб King of Marketplaces. Це в нас доповідь, яка не пов'язана безпосередньо з SEO-шкою або AI-кою, але маркетплейси теж дуже важливі наразі для бізнесу. І Дмитро нам розповість про фатальні помилки в 2025 році на маркетплейсах. Дмитро, вітаю тебе. Як твої справи?
Тарас, завжди супер-пупер, все окей.
Супер, тоді твій час. Будемо слухати твою доповідь. Починай.
Окей. Дякую, дякую. Взагалі, дякую за презентацію, за інтро і дякую за те, що ви запросили і маркетплейси, тому що що це за GuruConf без трафіку з маркетплейсів? Я чітко розумію, що є безліч людей, які торгують або бажають торгувати на маркетплейсах, тому саме сьогодні ми про це з вами і поспілкуємося, друзі. Спочатку давайте зробимо невеличке таке оживлення нашого чатику. Поставте в наш чат прямо тут під презентацією циферку 1, якщо ви вже торгуєте на маркетплейсі, будь-якому українському або закордонному. Буде цікаво подивитися. Поставте 2, якщо ви не торгуєте на маркетплейсах, але десь все ж таки торгуєте. Офлайн може бути, або InstaShop, або Google. Коротше, десь у вас є досвід, але поки що не в маркетплейсах. Ну і третій варіант – поставте троєчку, якщо ви ніде не торгуєте, але бажаєте торгувати. І саме, можливо, сьогодні для вас буде найбільш цікавий меседж саме по нашій сьогоднішній презентації. Сьогоднішня тема наша – це фатальні помилки на маркетплейсах. То просто підтормажу YouTube, я дивлюсь, що поки що ще себе не бачу. Будемо спілкуватися ретельніше на такі теми. Перший момент. Ми з вами розуміємо, що є люди, які також бажають торгувати на маркетплейсах. От у них є безліч ідей, які ж товари можна завести так, щоб воно залетіло, але ми бачимо, що є фатальні помилки, і одна з помилочок – це роздутий асортимент. От уявіть собі така історія. Люди бажають торгувати електропемзами. Дуже крутий товар з категорії краса та здоров'я, все супер. Але проблемка в тому, що якщо ти завезеш більше ніж 5 товарів в одній підкатегорії, це може бути 20 електропемз, 25, 50, у тебе вони не будуть продаватися. І проблема в тому, що ти просто не розумієш, як працюють алгоритми маркетплейсів. Тому що ти просто технічно не можеш вивести всі ці товари в топ. Ти можеш вивести в одній категорії 1, 2, ну 3 товари – це максимум. І неважливо, це Amazon, Prom або Розетка. Більше воно не працює, на жаль. Тому якщо ми прийшли з офлайн-бізнесу і бачимо, що у нас є безліч товарів в одній категорії, у вас є 50 самокатів, у вас є 70 штативів, на жаль, маркетплейси – це не той інструмент, який допоможе вам все це розпродати. Оптимальна модель – це обрати парочку позицій в кожній підкатегорії, 1, 2, 3 товари, і саме їх і бустити в топ. От тоді у вас буде успіх, тому що ви будете дуже точково просувати кожний артикул, кожну картку товару на маркетплейсі. Йдемо далі, і ошибка, помилочка номер 2 – це SEO-шка. От сьогодні у нас конференція по SEO-шці, супер.
На маркетплейсах також є SEO-шка, і є такі моменти, що на багатьох картках на 90% SEO-шка є з 2020 року. Про що йде мова? Коли розетка запустила сторонніх селерів собі на платформу, то ми бачимо таку історію, що люди один раз завели карточку з неправильною назвою, з неправильними характеристиками, абсолютно. Просто як на прикладі ви бачите стілець, там така-то назва і все. Так воно не працює. Ви розумієте, що SEO-шка – це безліч SEO-вітрин, і ми розуміємо, що для того, щоб потрапити в різні видачі, нам потрібно дуже грамотно, професійно зашивати SEO-шку і на маркетплейсах також. Тому, якщо ви не професійно займаєтеся в тайтлі, в характеристиках, не розумієте взагалі, як SEO-шка працює, потрібно якось розібратися, тому що це дуже важливий момент, це ж безкоштовний інструмент, його потрібно обов'язково використовувати. Наступний момент – це клікабельність. І є безліч карток, і взагалі ідея у людей, що на маркетплейсах не можна робити круті, апетитні, яскраві фото, тому що от багато людей, і розетка така сама робить біле тло, тобто у них просто білі картки. І ми розуміємо, що так воно не працює. Ми бажаємо, щоб у нашого покупця є всього 3-4 секунди, щоб він побачив вашу картку на смартфоні, звернув на неї увагу, клікнув, перейшов і далі вже, звичайно, залучався в ваш контент по фотоворонці. Про що йде мова? Є зараз вже така прям індустрія, нова абсолютно, вона тільки-тільки зароджується, це дизайнери для маркетплейсів. Вони працюють на біржі Freelance Hunter, можете пошукати десь завгодно. У нас в клубі King of Marketplace також є такі люди, спеціалісти, які допомагають вам зробити вашу картку більш клікабельною. Тому що ми розуміємо, що якщо ви маєте картку з білим тлом, як оцей стілус перед вами, да, то тут клікабельність десь 0,8-1,2%. От десь так. Тобто зі 100 людей одна людинка переходить далі в картку, вона може не купувати, вона просто переходить. І далі ми дивимося, купить чи не купить. І тут конверсію можемо підкрутити, якщо у вас буде класна фотоворонка, от реально круті крео. Як приклад, ось такий стілус, який ви бачите перед собою зараз, він набагато краще продає. У нього клікабельність вище в 3 рази, ніж то, що ви бачили до цього. Але є моменти. Ви бачите, написано: обирайте хорошого дизайнера, тому що ви бачите дизайн зліва, такий стілус, і червоненька кнопочка така, да, що типу так воно не працює, тому що тут неправильна стилістика, неправильна ідентика, не дуже гарно підібраний взагалі фон, тло, шрифти, кеглі, коротше, все воно не дуже, да, не до, як то кажучи. Тому потрібно обирати, якщо йти всю вже історію і обирати все ж таки роботу з фотоворонкою, оберіть класного дизайнера. Тобто пошукайте 2-3 варіанти, дайте їм якесь тестове завдання, і коли ви побачите, що от є якісь вже, ну, більш-менш адекватні пропозиції, як ви бачите зараз, де зелененька кнопочка, так, це вже вам підвищить ваші продажі. Тобто у нас є з вами на маркетплейсах два найважливіших слова – це трафік і конверсія. Трафік – це якраз про SEO-шку, про зовнішній трафік, про трафік, який ми можемо отримати внутрі самої компанії, тобто з маркетплейсів, будь-яких там є компанії різні, да, налаштування. А далі у нас є конверсія, і от конверсія – це якраз саме про клікабельність, перш за все.
Йдемо далі. Наступний момент, які тотальні помилочки, люди налаштовують автоматичну рекламу. Друзі, щоб ви розуміли, цей тип реклами, він конкретно побудований для домогосподарок, які не розуміють, як воно взагалі що працює, натискають на одну кнопочку, і сама система підбирає тобі товари, які ти будеш просувати. Да? І це проблема, тому що ми розуміємо, що ця система, вона якось по якимось алгоритмам обирає собі ці товари в роботу і ставить свою ставочку, яку забажає. Тому, якщо ти бажаєш більш професійно працювати з маркетплейсами, тобі потрібно розібратися, як працювати зі ставочкою конкретно, да, це PPC-реклама, внутрішня мається на увазі. Да? І ще у нас є варіант, ми говоримо про ручне налаштування самих карток, тому що якщо у нас автоматична реклама, то алгоритм не обирає нові картки, які не мають статистики, тобто не мають ще аналітики продажів. А нам же так не підходить, ми ж бажаємо взяти новий товар і одразу його бустити догори, і одразу продавати. Ось тут є момент, що автоматична рекламка, точно це буде мінус, і вам вона не підходить. Наступний момент дуже важливий, люди тупо не вміють рахувати свої гроші. Банальна історія. На жаль, багато селерів, 90% вони не мають фінансової грамотності. Ну, нас просто цьому не навчали в школі. От зараз в школі є такий прям предмет, раніше такого не було. І всі ми не дуже класно рахуємо, чесно кажучи. Да? І в такому випадку люди просто ставлять якусь націнку свою, говорять, ну, буду торгувати там, накручу там 30% або 50% і буду щось продавати. Але так воно не файно буде, тому що ми розуміємо, що у нас є безліч постійних і змінних витрат. І щоб такого не було, потрібно спочатку прорахувати юніт економіку ще в Excel-чику, а далі вже завозити товар з Китаю, відрахувати його логістику, там, порахувати всі-всі витрати, еквайринг, точки розетки 30 гривень, все, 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 все. І після цього ми вже можемо думати, займатися цим чи не займатися, тому що дуже часто буває така історія, коли люди, увага, копіюють діючу модель конкурента і копіюють його збиткову бізнес-модель. Тобто вони обирають ті ж товари, які вже мінусять, які люди просто зливають і сушать залишки, вони просто не займаються тими товарами, вводять їх, а ти ставиш їх ціну, щоб просто бути в ринку, і, звичайно, це дуже може замінусити ця історія. Тому результат вимірюємо лише прибутком, а не обертом. Є купу селерів, які навпаки, вони спочатку міряються оборотами. Який у тебе обсяг? У мене 2 мільйони, у мене 5 мільйонів. Це дуже круто. А скільки ти заробляєш? Оце величеньке питаннячко. Йдемо далі. Наступний момент у нас є це вибір партнерів, тому що ми розуміємо, що якщо ми працюємо на маркетплейсах, у нас є якісь постачальники, логісти, перевізники, брокери, є різні люди, які нам допомагають на аутсорсі це все робити. І ось тут величезний лайфхак і одна з фатальних помилочок, що ми одразу обираємо якусь одну компанію, одну фабрику в Китаї або перевізника якогось логіста, з ким будемо працювати на роки. Так, нібито і прикольно вибудовувати такі відносини, але з точки зору математики воно не так працює. Ми постійно на будь-який закуп робимо аукціон між логістами, прямо даємо packing-лісти і інвойси кожному логісту, який у нас є в клубі, там є 8 компаній, і от хто саме сьогодні краще, з тим і пливемо, або летимо, або їдемо ЖД. Розумієте? І вони постійно змінюються, тому що їм потрібно налаштовувати свої фрахти. Тому сьогодні краща пропозиція у однієї компанії, завтра у іншої.
Та ж сама історія при виборі персоналу. Ми, звичайно, вибираємо першого, а і в нас є воронка найму персоналу. Та ж сама історія при виборі, наприклад, там товарів або фабрик. Також ми посилаємо не на одну фабричку свого байера, а на дві-три, і тільки після цього вже приймаємо зґрунтоване рішення підприємницьке. Да? Отака історія. Тому дуже важливий момент дивитися більш ширше, да? Тому що там є гроші. Більше всього грошей заробляється до того, як ти продаєш. Ти розумієш, що так, звичайно, нібито ти заробляєш гроші в моменті, але коли ти підготувався, знайшов більш кращих партнерів, саме там є дуже багато прибутку, який просто є у твоїх конкурентів, а можливо, поки що не у тебе. Йдемо далі. Дуже велика помилка – це закоханість у свій товар. От є купа людей, от дівчата, знаєте, вони там роблять свої якісь товари і говорять, я тільки товари для дітей роблю, і все, або там товари для тварин. І вони не дивляться ширше, що, звичайно, можна ще супутні товари, можна ще зробити якісь інші опції, або зайти навіть, ну, взагалі в інші категорії, або там на Etsy і різні секції, да, мають назву. Але вони такі, ні, я тільки займаюся там автотоварами, коротше, і все. Дуже-дуже пагубна стратегія, тому що ми розуміємо, що закохатися в товар не можна. Так, товар – це основа товарного бізнесу. Ми розуміємо, що ця конференція також про те, щоб більше продавати комусь, да, як послуги робити, або конкретно підприємцям більше продавати. І маркетплейси дуже круто підходять процес, чесно кажучи. Тобто вони класно можуть конвертити ваші товари, якщо вони топові, там, бестселери і тому подібне. Але проблема в тому, що не можна закохатися в свій товар. От ви повинні дивитися постійно в різні сміжні ніші або навіть інші ніші і додавати їх. Тому що дуже багато людей, вони є виробниками, і вони говорять, ні, я от тільки ці товари, там мапи по номерам роблю, і все, коротше. Да, або я роблю тільки там товари з паперу, або з металу. Я сам виготовляю, але чи потрібно це ринку? Оце велике питання. Йдемо далі. І ще одна з важливіших проблем – це немає відсутності конвеєра новинок. Тобто ти постійно, твій скаут або ти самостійно не додаєш нові товари собі в асортимент. Тобто не тільки не закохуєшся, да, а ти ще й постійно не маєш якийсь план додавання цих товарів в нових категоріях, да, собі в асортимент. Тому що ми розуміємо, що ти обираєш, наша одиниця масштабування – це кількість топових карток в різних категоріях. І ти розумієш, що ти в одну категорію зайшов, перше правило наше було яке? Один-два товари плюхнув, супер. Заходиш в іншу категорію, там один-два товари, і так поступово, поступово ти робиш цей конвейер новиночок, щоб ти був королем в різних категоріях. І чим швидше ти це робиш, чим, звичайно, буде краще. Наступний момент – є люди, які просто не розуміють головного сенсу взагалі на маркетплейсах, що люди шукають там через пошукові запити, і ці пошукові запити мають якусь ємкість. Тобто ми розуміємо, що мова йде про трафік. І тут дуже важливий момент, що є люди, які просто от якось так вибирають, що я буду торгувати клікерами для планьорок, або там сенсорним відром там для сміття. Оце їхній такий вибір просто. Я буду торгувати цим товаром. Питання, а чи скільки є на сьогодні запитів по цьому товару на якомусь маркетплейсі? Неважливо, Allegro, Amazon, Trendyol, Розетка. Є люди, які взагалі шукають ці товари, чи немає? Оце цікавий момент, тому що є люди, які просто роблять все вірно на тактичному рівні, тобто вони роблять красну SEO-шку, там у них класна фотоворонка, відео, крутий, там 3 відео завантажив, у них є там останні відгуки, ну, бомба, ракета. Але проблема в тому, що вони просто не тим товаром торгують, або навіть тим товаром, але не в тій категорії. Тобто, ви розумієте, що ємкість навушників і ємкість клікерів, вона зовсім різна. Да? Тобто, на ультра різна, просто вона як прем'єр-ліга там англійська по футболу, там якась аматорська ліга там Запорізької області. Тобто це взагалі різні світи. А дії нібито одні й ті ж. Ти робиш просування, налаштовуєш, рекламу налаштовуєш. Проблема в тому, що просто не ту категорію ти обрав. Тому тут дуже важливо дивитися, де є ярлички топ-продаж, де є вже багато відгуків у когось, може бути у маркетплейс або у інших сторонніх селерів, да? І після цього вже, звичайно, ти обираєш рішення, таке, що да, я також хочу бути в топі в цій непоганій категорії. Йдемо далі. Це у нас вже останній 11-й пункт, це Four Seasons та тренди. Ми розуміємо, що є люди, які заходять в сезонні товари і їх просувають через різні канали: інсташопи, Google Performance Max, Meta, маркетплейси, або є люди, які торгують трендами. Ви бачите, дуже прикольні такі лабубки, як ви розумієте, це цікавий трендовий товар, але чому ж він цікавий був, а не сьогодні є? Тому що цей тренд в Україні був аж 48 днів. Тобто лише 48 днів ціна з 2000 впала на 318 гривень за 48 днів, за півтора місяці. І ми розуміємо, що це був такий трендовий товар, що люди дуже швидко встигли його привезти авіадоставкою, і, звичайно, ціна впала, тому що є вже багато пропозицій на ринку. Це трендовий товар, він продається будь-де, і в магазинах електроніки, і в аптеках, коротше, всюди, і за кордоном, і в Україні він продається. Тому, звичайно, якщо є багато попиту, ціна падає. Це трендовий товар, потрібно бути дуже обережним, щоб взагалі займатися трендовими товарами. Там шланги для поливу, там якісь там машинки для катушок, дуже обережно. Інший момент, коли ми говоримо про сезонні товари, тут є моменти, що тут пункт А, і це гарно, великі гроші. Тому що ви розумієте, що скоро у нас буде зимовий сезон. І ми готувалися до зимового сезону ще, увага, навесні. Тобто ми за 9 місяців вже готувалися до нового зимового сезону. Ми шукали постачальників, шукали логістів, виготовляли під своїм брендом, 2 місяці пливло. Коротше, ми готувалися. Але зараз ми бомбанемо, звичайно, тому що ми розуміємо, що ми вже готові. У нас вже склади повні товару, які вже картки виведені в топ, і ми чекаємо сезону, щоб просто сезон, як на серфі, хвиля тебе винесла до великих продажів. І тут є один момент. В сезонці потрібно своєчасно зайти і своєчасно вийти. Розумієте, як цікаво? Тобто дуже часто помилка будь-якого маркетплейсу і будь-якого селеру, коли у тебе на кінець сезону залишків більше, ніж на початок сезону. Ти запитаєш, як таке може бути? Дуже просто. Ти почав торгувати, у тебе пішло, ти замовив нову партію, а вона доки приплила або прилетіла, вже нікому не потрібна. І ось це величезна помилка, яка є у 99% людей, які взагалі торгують сезонними товарами будь-де. Розумієте? Своєчасно війти і своєчасно вийти. Дуже важливий момент. Тому ми розуміємо, що є у нас і трендові товари, і є там попит, безумовно, тільки дуже швидкий, мінливий. Є сезонні товари, обожнюю їх, щоб ви розуміли. У нас є чітка асортиментна матриця на літні товари, весняні товари. Там ми чітко розуміємо, що торгувати восени, чим торгувати взимку. І вам також рекомендую продивитися до цього також, тому що ви розумієте, що скоро буде там сезон ялинок, там, скоро там у нас... Але проблема в тому, Що є селери, які також дуже професійно грають в цю гру, вони вже завезли цього товару дуже багато на склад, 2 тисячі, 5 тисяч штучок кожного артикулу, уявіть собі. І вони просто віджимають за 2-3 місяці якусь підкатегорію. Да? Тому потрібно розуміти, що сезонка, вона дуже нібито така цікава по маржинальності, але проблема в тому, що там потрібно мати великий обсяг товару на складі, restock постійний, ну і розуміти взагалі правила умов гри, тому що якщо ти торгуєш літніми товарами, то в липні, в кінці липня, у тебе вже вони повинні закінчитися. Як вам така порада? Тобто ти торгуєш там перший місяць червень, далі липень, і все, на серпень вже не потрібно буде, тому що ти, якщо будеш мати товар на серпень, і він буде повертатися до тебе в темі fashion, одяг, то ти просто з цими залишками залишишся на наступний рік, і цілий рік будеш ці товари собі зберігати на складі, підпадати пилом, а гроші, можливо, інвесторські у тебе будуть саме там, не працювати. А ми з вами працюємо як інвестори, перш за все, а далі вже як конкретні люди, які торгують там десь там на маркетплейсах або десь інвестори, перш за все, далі підприємці. Да? Нам дуже важливо, який у нас буде прибуток. Да? Ну і, звичайно, як швидко з 1000 доларів ми зробимо 2000 доларів, з 2 – 4, з 4 – 8 і тому подібне. Так, друзі, 20 хвилин пройшло, можна якісь запитання, тому що, на жаль, я дуже полюбляю спілкуватися по 5 годин мінімум про маркетплейси, це моя така страсть і жага, але я розумію, що у нас є якийсь таймінг, і, звичайно, я буду під нього підлаштовуватися. Тарас, які у нас є запитання, скажи, будь ласка.
У нас досить багато запитань. Є ось таке запитання. Чи є SEO під маркетплейси, хто його робить і як взагалі це відбувається? Що ти про це знаєш?
Ну, звичайно, я все знаю про маркетплейси. Як такого SEO під маркетплейси на сьогодні, якщо говорити про розетку, немає. У нас є в клубі деяка опція, де у нас є SEOшник з розетки маркетплейсу, і там, звичайно, у нас є для своїх такий бутіковий варіант, ми можемо один одному допомагати, і, звичайно, там є люди, які збирають. А на мас-маркет такого немає, тому що, от розумієш, як немає SEOшників для маркетплейсів, так і немає, ну, великої ще кількості дизайнерів для маркетплейсів. Це така нова професія, які тільки-тільки, от я думаю, зараз буду навчати і Genius Space, і інші компанії. Тому що, от не, ну, але якщо ти розумієш якісь нюансики, скільки потрібно у тебе символів з пробілами, без пробілів, що в перші 60 символів можна помістити, що найважливіше, які можна комочки там або не коми, лапки. Якщо ти розумієш, як воно працює, то ти можеш самостійно це все зробити. Там LSI запит, латентно-семантичний індекс, ти розумієш, що ти можеш давати слова синоніми, все це зашивати, і це буде більше давати тобі безкоштовного трафіку. Але платної послуги в Україні ще немає.
Угу. Окей. Чи можливо заробити великі гроші в маленькій категорії? І якщо так, то чи мало, чи багато таких категорій? Може, ти щось порекомендуєш?
Угу.
Клас, ну дуже круте питання, тому що питання про ємкість, воно найголовніше для нас. І ми розуміємо, що якщо ти тільки починаєш, тобі і потрібно йти в маленьку категорію. Не дай Боже, ти підеш в тонометри або там в ті ж там навушники. Не можна це робити. Ти просто не покажеш себе на першій сторінці, не буде показів, не буде у тебе кліків, не буде кліків, не буде транзакцій. Тому ні в якому разі. А ось маленькі категорії і поступово йти одну категорію, другу, третю, четверту, і ти там вже король цієї категорії, і з кожної товарчику береш там по дві, по три відправочки. Це дуже правильна стратегія. Це взагалі для початківців так і потрібно робити. Якщо у тебе є вже капітал, ти вже можеш дивитися на більш такі середні категорії, там футбольні м'ячі якісь там, або там чехли там під ноутбуки, там, або там під телефони. Тобто вже такі категорії, де є багато попитів, наприклад, кожна картка може там вже продавати по 10 разів на день, по 12, по 15. Це не максимум, друзі, тому що є категорії, де є по 50 продажів з однієї картки. Це вже такі потужні червоні океани. Тоді ми розуміємо, що там потрібно і товару багато на складі мати, і інвестицій в просування також багато мати. Тому, звичайно, стратегія малих категорій, вона дуже крута. Але давай останню таку ремарочку. Потрібно, щоб і мала категорія була ємка все ж таки. Тобто ти заходиш в категорії і дивись, перш за все, скільки там є ярличків топ-продаж в лівому верхньому куточку. Якщо він не накручується, він дається системою за останні 14 днів найкращим 10 карткам в цій категорії. Якщо ти розумієш, що у тебе є там 3 картки, і система просто не знайшла кому ще 7 дати, ну тупо, хто, кому дати, тільки 3 от найкращі. Це непогана категорія, але така маленька. А якщо ти бачиш категорію, де є всі 10 роздані, тобто є двіж, хтось заробляє, не ти ще поки, але хтось заробляє вже. Ти можеш сміливо стати поруч, якщо бачиш, що у них там небагато відгуків, у них там небагато збережень таких серденьок, знаєте, тоді окей, тоді все нормально, ти можеш просто стати поруч з ними через 2 тижні. Тобто все просування на маркетплейсах йде за 2 тижні. Ти вчора тебе ще не бачили, пройшло 2 тижні, і ти вже можеш бути в топі. Ну, при деякій, звичайно, правильній системі. От, друзі, перед вами зараз є, до речі, QR-код, ви можете перейти по ньому. Це QR-код, який веде на безкоштовний телеграм-канал саме з маркетплейсу. Він найбільше на сьогодні є в Україні. Можете перейти, там безліч інформації, яка вам також може допомогти більше скласти свої враження про маркетплейси. Чи можна там заробити, які гроші, які там є результати, в тому числі там є інформація і, звичайно, про наш бізнес-клуб King of Marketplace. Це єдине професійне ком'юніті взагалі в Україні з маркетплейсів. Там є більше 200 людей з 15 країн, це наші українці, які живуть в різних країнах і розвивають свій бізнес віддалено, що дуже важливо, на українських маркетплейсах. І це дуже круто.
Круто, круто. Ще одне питання до тебе, як до партнера конференції. Дякую тобі за допомогу. Завдяки тобі цей івент теж відбувається. Долучайтеся до чату людей, які торгують на маркетплейсі. Те, що Дмитро рекомендував. І питання таке: куди, на які маркетплейси в Україні можна виходити, окрім Розетки та Прому, де є реально продажі?
Угу. Тут, знаєш, потрібно розуміти спочатку, з чим виходити, тому що якщо у тебе, наприклад, є тема fashion, там одяг, взуття, аксесуари, Тобі спочатку точно не на розетку. От цікавий такий сюр, тобі одразу на касту. Саме каста фокусується на цих товарах. У неї є трафік, вона забрала роками вже, там вже 15 років займається цією темою і прокачує цю історію. Звичайно, вона вже така мультибрендингова платформа, але фешн – це тут саме туди. Якщо говоримо, наприклад, про тему сантехніка, декор, будівельні матеріали, то, звичайно, на Епіцентр, seo.ua, саме там є на сьогодні попит на ці товари більше, ніж на інших майданчиках. Друге місце по цій категорії – це пром. Якщо береш, наприклад, ти там тему техніка, електроніка, у нас дуже багато в клубі брендів, потужних саме власників електроніки. Ми розуміємо, що їм потрібно йти і на розетку, це number one, на пром і на Алло, тому що Алло також є класним маркетплейсом і запрошує своїх сторонніх селерів в цю історію. Якщо у тебе тема текстиль, можливо, тебе якісь там товари, там штори, там, ну, різні такі товари, які з текстилю, там рушнички всякі, йди на Єву, це дуже класний на сьогодні потужний маркетплейс. А на сьогодні по додаткам він номер 3, він вже обігнав навіть Епіцентр по кількості людей, які заходять саме в додаток Єви, да, мається на увазі. Тобто скоро, можливо, буде і там номер 2, якщо пром посунеться. І дуже скоро ми розуміємо, що саме в цьому році на новий рік буде така революція в галузі маркетплейсів, тому що мономаркетплейс також буде навалювати дуже велику кількість трафіку і зараз вже відливає багато реклами, і буде залучати вже велику кількість людей. Спочатку зараз він робить це з темою електроніки і товар для дітей, але скоро буде і інші категорії відкрити. Тому всі маркетплейси класні, але проблема і питання головне в тому, що ти будеш там займатися, які товари ти будеш там продавати. Бажано, друзі, якщо ви розумієте, що вам де потрібно знайти найбільшу кількість трафіку по закону Парето, то ми розуміємо, що, звичайно, це розетка. От по трафіку воно однаково з промом на сьогодні. Сервіс SimilarWeb показує, що однакове. І кількість на промі, на розетки люди різні, тому що на промі подешевше, знаєте, пром-промчик, ціни горобчик. На розетці там вже є, можна написати скаргу, є відгуки на товари. З 2005 року, вже 20 років, відгуки на товари збираються на кожній карті, да? І, звичайно, це така, ну, вже така репутаційна історія, там точно буде гарний товар, гарна якість. І ми, звичайно, я от вам даю таку величезну пораду, якщо ви обираєте, от, чим же займатися, який маркетплейс там вивчати. Звичайно, перш за все, розетка. Ми розуміємо, що там більше всього грошей на маркетплейсах. Саме там. Там не можна дропером, ну, можна, але нелегально, скажімо так. Там обов'язково ФОП також на сьогодні вже місяць тому можна і фізичним особам торгувати на розетці, але ніхто ще про це не знає. І ми розуміємо, що розетка, вона така більш потужна, більш масова реклама. Ну, навіть на шортах у Усіка, коли він переміг, була хто? Була розетка. Тому, звичайно, краще на розетку.
Дякую тобі, Дмитро. King of Marketplace. Якщо ти вже торгуєш на маркетплейсах або розглядаєш це як нову можливість, значить, треба придивитися до клубу. Дякую тобі ще раз на доповідь. Ми йдемо на рекламну паузу. І хочу сказати, що ті, хто хочуть продавати через маркетплейси, долучайтеся до бізнес-клубу КМП. Це місце трансформації ваших продажів на маркетплейсах. Приходьте на безкоштовний тест-драйв клубу і побачите все своїми очима зсередини.